Ну що, чекали гру з по-справжньо гнітучою атмосферою та відчуттям жаху, яке вас постійно охоплюватиме. The Callisto Protocol подарує вам такі емоції сповна. Так, довгоочікуваний конкурент Dead Space не зовсім вдало розпочав свій шлях на релізі, м'яко кажучи. Втім, можливо, за слоєм поганої оптимізації криється справжній скарб. Давайте розбиратись. На початку хочу зробити дві невеличкі, але важливі ремарки. Перша, я не грав в серію Dead Space, а тому розглядатиму Калісто виключно як такий собі самобутній проект, не дивлячись якраз на те, що керував розробкою гри Глен Скофілд. Хто не знає, це той же чувак, який керував процесом розробки і першого Dead Space, і саме тому ці два проекти мають таку схожість. Друге, хоча й розпочав відео з насмішки оптимізації Калісто на П К, але варто зауважити, якщо ви лише збираєтесь ознайомитись з цим проектом або плануєте взяти гру пізніше по знижці, вона, скоріш за все, буде працювати у вас добре. Точніше, не буде, а вона вже працює цілком нормально, бо розробники лише за перший тиждень релізу оперативно встигли випустити як мінімум три патчі з правками. Тож щодо фрізів у грі, думаю, вже можете не перейматись. І давайте нарешті до огляду. Незважаючи на поганий старт The Callisto Protocol, через буквально неможливість в неї пограти в перші дні релізу, поза як у кожній катсцені F P S просідав до критичного мінімуму, я вирішив не псувати ще більше свої враження від гри і відклав її проходження на декілька днів. Здається, після перших двох патчів, які вийшли на протязі тижня, гра почувала себе в рази краще. Правда, ще залишались місцями фрізи, але вже не стільки критичні. Як би там не було, гра подібного жанру виявилась для мене в новинку, і чи був цей досвід в цілому для мене приємним? Думаю, так. Можу сказати, що Калісто не відштовхнув мене від жанру sci-fi horror, і в майбутньому мені буде цікаво ознайомитись з тим же ремейком Мертвого космосу. Та чи словосполучення «не відштовхнув від жанру» може в повній мірі описати мої враження від гри? Звісно, ні. Але перш ніж я розкажу про це, трохи про зав'язку гри. Основні події відбуваються у дві тисячі триста двадцятому році, коли людство колонізувало сонячну систему. Багато нових людських поселень тепер розташовані, зокрема, на супутниках Юпітера, як от Європа, яка знаходиться під контролем організації під назвою United Jupiter Company. ю ю кей керує тюремною колонією на супутнику Калісто під назвою В'язниця Black Iron, де головний герой опиняється незрозумілим чином ув'язненим на початку гри. Починається все з того, що головний герой Джейкоб Лі та його напарник Макс, знаходячись на своєму грузовому судні, переглядають випуск новин про напад на колонію Європа, який нібито здійснила відома терористична організація під назвою The Outer Way. Цю організацію очолює Дані Накамура, яку нам демонструють на кадрах після нападу. Макс засмучений повідомленням, але Джейкоб знизує плечима, кажучи, що поточна робота важливіша, а саме доставка вантажу на Калісто.
Згодом, якимось чином, члени того самого The Outer Way на чолі з Дані опиняються на борту корабля наших героїв. Джейкоба майже схопила група, але йому вдалося замкнути їх у вантажному трюмі. А згодом, відкривши шлюзи, корабель втрачає керованість і аварійно приземляється на Калісто.
Hold on! Brace for impact!
Максу не щастить під час аварії, а Джейкоб і Дані залишаються єдиними, хто виживає. Тут на місці аварії з'являється капітан Ферріс з в'язниці Black Iron, оцінює ситуацію і ув'язнює обох, незважаючи на протести Джейкоба, що він невинний. Опинившись у Black Iron без суда й слідства, Джейкобу як ув'язненому імплантують у шию нейронний пристрій під назвою Кор. Кор призначений для спостереження за здоров'ям ув'язнених, але може викликати побічні реакції, такі як галюцинації, тож Джейкоб непритомніє. Пізніше він прокидається вже в камері і раптом виявляє, що всю в'язницю охопив хаос. Зомбі-подібні істоти, які раніше були в'язнями, нападають на людей, а охоронці не можуть дати цьому ради. Джейкоб зустрічає іншого в'язня Еліаса, який не інфікований і каже, що знає, як звідси вибратись. З цього моменту розпочинається вже повноцінний геймплей, але перш ніж ми до нього перейдемо, говорячи про подальше розгортання подій, загалом сюжету в грі не є багато, подається він через аудіофайли та рідкісні катсцени, які втім не сильно розкривають, що взагалі відбувається навколо, а зазвичай слугують просто обговоренням між персонажами, вирішенням поточних проблем. По ходу гри Джейкоб вкрай рідко щось коментує, і аж до самого фіналу складається враження, що він слугує просто м'ясною тушею для гравця, просто ведучи нас до фінальної катсцени. Особисто я взагалі не міг навіть згадати його імені практично до середини гри, і це якось неправильно. Безпосередньо початок гри ми розпочинаємо з махання залізною трубкою по зомбі-подібним істотам, і враження від першої дуелі в мене склались позитивні. Спостерігаючи за хорошими анімаціями і твердим відчуттям ваги предмету, першочергово складається відчуття, що герой, враховуючи масу свого тіла, може нормально так вкластись в силу удару, і гра такі очікування виправдовує. Плавні розмашисті рухи Джейкоба тупим предметом переходять у смачні насичені плюхи його противникам, яких все ж варто остерігатись, бо, граючи на середньому рівні, виносять вони тебе буквально за три удари у відповідь, принаймні на початку. Що згодом дещо засмучує, це сам принцип перемоги над цими противниками. Їх тут є декілька класів, втім більшість з них можна здолати, діючи за однією і тою самою схемою, з різницею лише у тривалості протистояння. Схема ця максимально проста і дієва. Дві кнопки, чуваки, всього дві кнопки, вдарити і ухилитись. І так відбувається буквально в кожному бою до моменту, коли тобі дають першу вогнепальну зброю. Тут, окрім того, що ти можеш винести противника вже з відстані, є можливість комбінувати стрільбу з ближнім боєм. А інколи доводиться і повицілювати потрібну точку, аби противник не мутував у більш дієздатного зомбі. По ходу гри вам відкриватиметься доступ до ще декількох пушок, які ви можете модифіковувати на модних три де принтерах за місцеву валюту, яка валяється то тут, то там, і яка випадає з вбитих ворогів. Так, це доведеться робити дуже часто. До речі, як би вам не хотілося вкачати всю амуніцію, за одне проходження це навряд вийде. У розробників є плани на нову гру плюс ближчим часом, тож хто хоче відчути себе абсолютним термінатором, дочекайтеся, але не можу сказати, що частково цього відчуття ви будете позбавлені і за одне проходження. Більше того, воно у вас майже точно з'явиться, але ближче до кінця гри, коли ви достатньо модифікуєте наявну зброю, а місця для набоїв у вас вже просто не вистачатиме. Тоді можна буде розгулятись. Про самі пушки, по правді, казати майже нічого. Від них є користь, безумовно, я скоріше про те, що по суті їх достатньо багато, але вони відчуваються дещо нецікаво. У них різний темп стрільби, різне нанесення демеджу, але геймплейно ти ними скоріше користуєшся виключно з необхідності, аніж явного задоволення. В принципі, геймплейно гра з часом трохи набридає своєю одноманітністю, безпрогресійна бойова система ближнього бою, одинакові скрімери та вороги, один і той самий зомбі-мутант на всі випадки босфайтів, окрім фінального. З плином часу The Callisto Protocol тебе не дивує якимись новими фішками. Тобі не дають ті ж гранати, до прикладу, які, до речі, стали б часом у нагоді проти декількох ворогів. З непоганого можу виділити рукавицю, яку ви отримуєте трохи згодом по сюжету. Завдяки її функціоналу ви можете на певний проміжок часу підняти ворога у повітря і спрямувати його на інших ворогів або заточені піки, які часто де розподілені по локаціям. І це дуже і дуже дієва штука, яка виносить дев'яносто дев'ять відсотків противників з першого влучання. Також протистояти більш ніж одному противнику тут доволі таки складно. Помітно, що у ближньому бою камера фокусується виключно на одному противнику, тобто акцент робиться на дуелі, а якщо поспішить підмога, то ситуація для гравця стає вкрай трагічною. Гра не дає функціоналу нормально перемикатись між ворогами, натомість камера практично намертво фокусується лише на противнику, який знаходиться конкретно перед тобою. Якщо ж вас атакуватимуть позаду, мало того, що зазвичай ви цього просто не помітите через малу оглядовість, так у випадку, якщо ви якимось чином це зумієте, то просто не зможете ухилитись. І як не старайся, у висновку ось у що перетворюється геймплей.
Сука, бандит, це Хуйні, блядь. Ну що я маю робити? Коли камера, камера, блядь, автоматично фокусується на ворогу, і я не можу, сука, побігти в зворотньому напрямку.
Зараз давайте трішки про маленькі деталі, які все ж впливали час від часу на загальні враження від гри. Чекпоінти. Вперше я зауважив недобре на цьому моменті, коли програв бій своєму опоненту і мене відкинуло до точки перед катсценою, яку я вимушено мусив спостерігати повторно вдруге без можливості її пропустити, хоча зараз начебто це виправили.
Тут ще й сейви такі уєбанські. От я знову мушу зараз бігти назад, блядь. Фармити єбані патрони, нахуй.
Також неодноразово були ситуації, коли ти розумієш, що зараз буде якась заварушка, і, знаходячись біля три де принтеру, чистиш свій інвентар, розподіляєш кредити на прокачку тої чи іншої зброї, готуєшся, йдеш в епіцентр подій, тебе вбивають або навіть роблять це неодноразово, і кожного разу тобі доводиться проходити весь цей цикл заново. Це дуже дратує. Йдемо далі, типу скрімери, а конкретно малі істоти, які часто, надто часто в лапках раптово стрибають на тебе з ящиків луту, або інші продовгуваті штуки, атаки яких ти знову в лапках не очікуєш. На початку це було прикольно, я справді лякався, коли вже ніби ти пройшов проблемну локацію, бачиш ящик з лутом, думаєш, о, прикольно, і тут... Але проблема в тому, що це відбувається частіше, ніж того хотілося б, і просто-напросто приїдається настільки, що починає дратувати. Керування персонажем. Якщо попередні моменти ще можна спустити на гальмах, то дерев'яність Джейкоба в деяких моментах стерпіти просто неможливо, особливо коли він тебе не слухає під час бою. Що ж, боюсь, до цього моменту у вас могло скластись трохи негативне враження про Калісто. Так, я концентрувався більшою мірою на недопрацьованих аспектах гри, втім зауважу, що саме на недопрацьованих, так як певні цікаві фішки в ній присутні, хоч і потребують полірування, і маю сподівання, що у сіквелі це виправлять, а на нього у студії, вочевидь, є плани, про що нам стає відомо з відкритого фіналу гри. Також хочеться відзначити стилістику, заразом атмосферність локацій. Гра хоч і переважає зазвичай темними, зрозуміло чому, протяжними коридорами, які втім чудово задають потрібний тон грі, не даючи тобі відволікатись на зайві деталі, а ніби концентруючи твою увагу в самій атмосфері навколо. Візуально може здатись, що локації досить скупі на різноманіття, щоб щось там порозглядати, але survival хорору цього і не потрібно. Як я вже казав, гра чудово справляється з передачею потрібної атмосфери. Особисто мені хіба що не вистачило побільше подібних, як отут, екшн-сцен після довготривалих блудилок по коридорам і відстрілом зомбі хотілося чогось драйвовішого, натомість переважно була кат-сцена і знову блудилка з відстрілом зомбі, але вже в іншій локації. Втім, враховуючи все вище сказане, мені гра в цілому сподобалась, і враховуючи, що подібного продукту на ринку зараз немає, ну зі свіжого я маю на увазі, а до виходу того ж Dead Space залишається там буквально місяць десь, я все одно її рекомендуватиму. Коли цінник опуститься в район п'яти-шести сотень гривень, сміло беріть, я думаю, любителям подібного жанру має сподобатись. Ну і наостанок, як завжди, попрошу вас прокоментувати дане відео. Поділіться своїми враженнями про Калісто, чи, можливо, ви більше чекаєте на Dead Space. Ну і звісно, не забувайте підтримувати фінансово різноманітні збори для наших героїв та героїнь, які перебувають зараз на фронті. Залишу декілька банок під цим відео і, звичайно, дякую всім вам за перегляд. Бережіть себе і слава З С У!